За українським євромайданом спостерігає, чи не увесь світ країн секюрітіфорси за старотікленсолістрім Височенні барикади з арматури і шин по всьому периметру Євромайдану, охоронці в камуфляжі та масках. Тут діють свої закони. Загони дружинників цілодобово крокують периметром і виловлюють нетверезих, агресивних і крадіїв. Вишукують і тих, хто гроші збирає на різні пожертви. Цю юну дівчину перестріли охоронці майдану, коли вона збирала гроші для хворої дитини. У нас охорона майдана попросила прийти в здання про спілок. Взяли під ручки і сказали, що доведеться прийти з там. Вартові Євромайдану силою відберуть у дівчини зібрані за день пів тисячі гривень. Протистояти чотирьом дужим чоловікам вона не зможе. Мені дав вивив, порівняти, ну. Палець, ось палець, да, который они крутили, А вот здоровий палець. Ну, вот, для сравнення. Свого часу благодійні фонди допомогли Лідії з грошима на лікування власної дитини інваліда. З того часу дівчина і сама стала волонтером. Але цього разу гроші до хворої дитини так і не дійдуть. Соняшка, хоч Зай, я знаю, що тобі тяжело. живут колокоді. Пані Світлана зі сльозами на очах щоразу з Надією чекає, коли її донечка відкриє очі. Вона підключена до апарату штучного дихання і вже давно не приходить до тями. Надо ну, надіятися і боротися. Останавливатися у нас просто немає права. 17 Сімнадцятирічній наталці вже тричі видаляли пухлину, але хвороба щоразу поверталася. Саме для неї і збирала Лідія пожертвування на Майдані. К нам позвонив Ваня із. Глобальная группа помощи. И предложил мне свою помощь как бы финансово. Он как бы сразу сказал, что может быть там сумма будет небольшая, как бы, но помощь будет поступать от этой группы. Молода дівчина досі відчуває біль по всьому тілу. Її викидали з будинку профспілок, наче ганчірку. мене чотири чоловіка. так от у вас нагнули, і вот вас ви Нагнули. Мене винесли. Два людини за ноги і два чоловіка за руки. Зачистка порушників, як показує практика, відбувається завжди за одним сценарієм. На руки і ноги людину тягнуть до будинку профспілок або КМДА. Там з ним проводять виховну роботу. Але від таких розмов деякі прокидаються вже на лікарняному ліжку. Від одного з медбратів столичної лікарні отримуємо оперативну інформацію. Вночі швидка привезла тяжко травмованого активіста з майдану. У нього переламана нога і все тіло в синцях. Журналісти Гром ТВ 12-ту лікарню на п'ятому поверсі в одній з палат. Ми знаходимо хлопчину. Аби його не налякати, представляємося активістами з майдану. Розпитуємо, що сталося. Андрій, Володимир. Мені просять нікому нічого не говорити. нікому нічого те саме. Ліжи мовче, тебе вилічили, і ти забудеш обо все. Загіпсованою ногою він ледве пересувається коридором лікарні. Володимир майже не встає з ліжка. Просить нас як активістів хоч милиці йому купити. Взяв поки що у сусіда по палаті. Какані, а лучше думають, Володимир говорить, ночував у сумському наметі Батьківщини, обороняв Майдан з перших днів. Напередодні Нового року, каже, відстояв добу на барикаді і поїхав помитися до знайомих. Щойно повернувся в намет, його вже чекали люди в масках. Скільки їх було, навіть не встиг порахувати, йому одразу заламали руки. Я не заприявлявся. вони просто сказали, може буде проблема. Я в не збираюся нікуди прийома. Вони в масках були? Звісно. Як його крутять, поглядав повний намет свідків, каже хлопчина. Вони можуть підтвердити його слова. Ані мені говорили, ти з наркотиками зв'язаний. Ти не знаєш, хто добре без поняття. Володимир розтягує слова. Досвідчений лікар міг би запідозрити симптоми наркозалежного. Однак вени цього пацієнта чисті, виправдовуються після катувань, паморочиться в голові. Напевне, тому і вимова незвична. А білі п'ятки поламають, все. Від цих спогадів хлопцю стає зле. Йому паморочиться в голові, і він просить перенести зустріч на наступний день. Я ні повністю, все ще був помиснув, що мені починає прояснятися. Вже наступного дня ми зустрінемось в кафе неподалік лікарні. Цього разу Володимир відтворить картинку тієї страшної ночі. Мені просто сказали, пойдемо з нами, ми тебе провіримо. Все. розгород так, вот такой був короткий. Короткий. Далі, куди вони те ведуть? В КМДА. Направо Направили по я попав в підвальний помещение. Активіст пригадує, люди в масках завели його в будівлю КМДА, а потім повели в підвал. как провели наличие карманов, Я снял куртку, снял самое, майку і почали ну, бути. Они не спрашивали, кто занимается наркотиком, какие отношения имеют к этому. Я, я ничего не знаю. Потом они меня положили на матрас, побили, потом подняли снова, потом накрыли простыни, начали по ребрам бить. Побили по ребрам, потом одели противогаз, отравили меня дымом. Затім Вони вибивають зізнання, наче перевертні у погонах. Лише коли двоє старших з'являться поруч, Побоїще, каже хлопець, припиняться. Йому викличуть швидку, і ледь притомного проведуть до карети. Ну, я бачив охоронника на виході, на виходив. Мені Не проважає, як скрогонищі. Хранніка не відео. Так. Ми поки що єдині, хто хоч якусь запропонував хлопцю допомогу. Але ж каже, потрібно 5 тисяч гривень на операцію. І де їх взяти, він не знає. За кілька днів журналісти Гром ТВ не збирають необхідну суму і принесуть Володимиру на лікування. Ось, смотри, зі держи. З врачом так скільки там. Аби переконатися, що активісту Євромайдану дійсно потрібна допомога, навідуємося до лікаря. Перелом чого? пальчика на стопе. Да, тут надо, наверное, операцию. А что хирург говорит? Почему Медбрат нас шокует. В карте пациента швидка вказала совсем другие причины травм. Написано, что пациент в 23.00 в быту на улице Крещатик во время поднимания бруска какого-то планировал ногу. Що насправді сталося тієї страшної ночі? Володимир сам впав, чи його все-таки побили люди в масках. Журналісти ГромТВ ТВ рушають до сумського намету. Там мають бути свідки. Період новорічних свят сумський намет яскраво світиться кольоровими вогниками. Шукаємо старшого в наметі. Що то на нього загрішити, що, типу, що то варован там і не, не одну річ. А потім що вийшло, що ніон вже це було поздно. Його Більшість людей, які були тієї ночі, вже поїхали. Дають нам номер ще одного свідка. Під покровом ночі ми зустрінемося з Олександром на залізничному вокзалі Києва. Він, як ніхто, має пролити світло на цю темну справу. 20 чоловік від свободи. Ви можете мені сказати, як це все відбувалося? Забігають, починають все розбрасувати, повністю все переворачувати, кухню, повністю всі матраси, те, що там лежить. Непонятно починають що искать, починають э, заламувати То есть потім його ну починають пити, потім вторії взагалі його забирають. Забрали його кудись в підвал. В тієї меті ніхто на меді навіть і не міг подумати, чим закінчиться допит охоронців майдану. Їм далі дезінформацію, якби він розпространяв наркотики, он употребляв наркотики, він ворував мобільні телефони. Хотя на самом деле это был другой чоловік. За кілька днів після інциденту, розповідає Олександр, до намету прийшов свободівець Ігор Мірошніченко, бо обіцяв хлопцеві Ну как, если людина приходит извиняться за своих хлопців, він представляет свободу? Он бы не приходил, я думаю. Невже і дійсно підвал КМДА перетворився в зручне місце для катування. Просимо постраждалого Володимира намалювати маршрут, за яким його вели в підземелля. Можливо, там і зараз когось допитують. Потім пішли по етажу і опять спустились в підвал. Напередодні різдва ввечері в КМДА не має бути людно. Спробуємо пройти темними коридорами будинку і знайти той самий підвал, про який розповідав Володимир. Але нас одразу помічає охорона. Десь тут сходи мають бути вниз в підвал. Нічого. Для чого сходи? Да. Ну, бо в нас є інформація, що там катують людей. Думаю. Бо якщо це спростувати, ми покажемо, що там нічого не відбувається і на цьому Ні, історія закінчиться. на це, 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 перепалка і журналістам все-таки дозволяє спуститися сходами вниз. Все, все, все! – камера йди. Серед труб і павутиня тут відпочивають активісти Євромайдану. Далі кажуть, дороги нема. Але ж у нас є карта, яку намалював Володимир. І треба йти зовсім іншим шляхом. Ми просимо піднятися на другий поверх, звідти є вхід, начебто в інший підвал. Ось на першому поверсі, так? Так, ось підбуваєш на другий поверх. Так. Все. Ось другий поверх. Ну, от можна далі прийти. Ось другий поверх. Тихенько-тихенько ну, ти не падай. Не толкай. Так ні, ну чуть вище пройдем. Ти спитав другий поверх. Я показав ні, ну так може вихід. Від... Давай, Нам так і не вдасться до кінця пройти шляхом, по якому вели в підвал активіста Євромайдана. Але самі охоронці запевняють, вони тут нікого не катують. Це вигадка журналістів. Скажіть, будь ласка, чи є? Відвалі Київської міської державної адміністрації, будь-яке місце, куди люди в масках звозять людей і підвішують, одягають проти Охорона КМДА заперечує будь-які катування у себе в підвалі. Ми звернулися за поясненнями до свободівця Ігоря Мірашніченко, чому постраждалому Володимиру досі навіть гривні не дали на лікування. Ігорі, доброго вечора це громадське телебачення громтіострурбує. Я не знаю про щоманаку. Ми закликаємо громадську раду Майдану і всі новоутворені організації взяти під контроль справу з Володимиром Яремеєнко за можливістю допомогти сім'ї грошима і більше не допускати подібних проявів насильства на Євромайдані, особливо якщо людина невинна. Просимо розслідувати справу із волонтеркою Лідією, яка збирала гроші на хвору дитину. Бо ж, якщо ми прагнемо до цивілізованої Європи, то принаймні тут, на Євромайдані, мають панувати європейські закони і принципи. Слава Україні!